За три тижні до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України сім громадян іноземної країни Шрі-Ланка прибули на територію України. Частина з них прибула, як вони пояснюють, для навчання в Куп'янському медичному коледжі, частина для роботи. Вони поселилися на території міста Куп'янськ і орендували будинок. Коли почались бойові дії, в тому числі на території Куп'янська, всі вони, як пояснюють, злякались та ховались у будинку. Через деякий час вони вирішили евакуюватися з міста Куп'янськ і пішли пішки в напрямок Харкова. На первому, на першому ж блокпосту, який в той час вже займали російські війська, як вони пояснюють, їх затримали, зв'язали руки, зав'язали очі та повезли в невідомому напрямку.
Anytime, anytime walking, kill. I don't know why killing, I don't know. Anytime killing. Any morning, come here, go food.
Eating
Go, go, go food. Anytime. Why problem, I don't know. See the gun.
One officer,
One officer, gun, gun.
Kick, gun kick.
Gun, kick the gun, gun, the gun.
Every day, yes.
Every day, every day.
Toilet cleaning.
Every day toilet,
Toilet cleaning, room cleaning, drinking places cleaning.
After Russian soldiers.
Yes.
Yes.
Ah, for the soldiers in there where they lived.
Yes, yes.
Your mum was alone, on her own,
Yes. Yes.
Yes, one.
in one room.
Yes, yes.
We have one room.
For all this time?
Yes, yes.
Yes, yes, Two months, one room.
Two months. Uh-huh. Did you see her? Could you talk to her?
We not not see, not see, no see.
No?
Uh, every day Russian looks at uh, toilet one minute.
One time a day.
One minute, one minute, two minute.
One time a day,
One time, two minutes.
Two minute. Um, uh, five days after uh, shower, Bath, shower.
Bath, bath. Two minute. One person.
Two minute, One person.
Two
Bath. Food is uh, little, little bit food, little bit macaroni, two breads,
Little. Clap.
Two time.
uh, two, uh, one, one day two time food.
Where are you sleeping?
Hostel.
Hostel.
Як потім вони пояснюють, їм стало відомо, що їх доставили до міста Вовчанськ, де утримували до кінця окупації цієї території, тобто до десятого
Як Вересня вони перебували в полоні. Як пояснюють іноземці, що до них російські війська вчиняли катування щодо деяких, постійно били, показували місця побиття саме в сторону нирок. Росіяни використовували їх як найману працю, як прибиральників, вимагали від них гроші, як вони пояснюють. Щодо двох з них були застосовані тортури, а саме відносно одного громадянина було застосовані пласкогубці і відірвані ногті з великих пальців ніг. Щодо одного, згідно його свідчень, було відірвано один ніготь також з пальця ноги, а також його затискали в двірни, в двері і били дверями по голові. І мається шрам на частині за вухом. Іноземці розміщені в одному із реабілітаційних центрів, їм надана відповідно медична допомога, їм забезпечені умови для належного проживання та належного харчування.
Thank you, media, media, Thank you, all people.
Thank you, media.
Thank you.
All media.
Good luck. Thank you.
Thank you for media.